Таборі. Ось такий супчик сьогодні на обід. Дерев'яні ложечки, хлібець з ковбаскою, ось такі булочки. Ось тут булочка. Далі тут хлібчик. Ще є ковбаска. Ось зараз покажу цілий пакет ковбаси, по вісім штучок на одну людину. Тоненько порізане, зразу накладаєте, не треба навіть ножа. І тут в пакеті ще є в нас, розкладаємо пакет, цукор, два пакетики чаю, чотири пакетики цукор, до речі, як пишеться німецькою, зуке. <laughs> Це масло. Ну, трошки схоже на маргарин, але смачно. Яблучко і помідорка. І ось це надається їжа, достатньо наїдаємося. Залишаємо собі деякі речі, які залишилися з завтрака. Це в нас, ось, бачите, сметанка. Тобто воно схоже на сметанку без цукру, але її можна просто так їсти. Тож не голодаємо, всі задоволені. Міланочка, смачно?
Так.
Ти наїдаєшся? Голодна буваєш? Ні. Подобається тобі?